Вітаю! Мене звати Ольга Андрієва, я заступник директора, начальник управління Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Сьогодні ми поговоримо про один із напрямків роботи департаменту – це реабілітація дітей з інвалідністю. Сам механізм використання коштів, які передбачено у державному бюджеті за програмою «Соціальний захист осіб з інвалідністю», визначено відповідним порядком, який затверджено у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року триста дев'ятою постановою Кабінету міністрів України. Головним розпорядником бюджетних коштів за цим напрямком є Міністерство соціальної політики, а розпорядниками бюджетних коштів нижчого рівня є Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю та органи соціального захисту населення обласного, районного та міських рівнів. Бюджетні кошти, які передбачені на вказані цілі, вони спрямовуються на відшкодування вартості реабілітаційних послуг для дітей саме реабілітаційним установам, що мають ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики. Перелік реабілітаційних установ формується Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю. Він не є вичерпним, він постійно оновлюється і його оприлюднено на офіційних веб-сайтах як Міністерства соціальної політики, так і Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Наразі у цьому переліку нараховується сто двадцять таких установ. Для забезпечення дитини реабілітаційними послугами один з її батьків або законний представник подає до посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної чи міської ради або центру надання адміністративних послуг за місцем реєстрації або за фактичним місцем проживання дитини відповідну заяву про направлення її до реабілітаційної установи. Також разом із заявою подаються копії наступних документів: паспорт одного з батьків дитини або законного представника, свідоцтво про народження дитини або паспорт, індивідуальна програма реабілітації, виписка з медичної карти амбулаторного або стаціонарного хворого за відповідною формою, ідентифікаційний код, а також для дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, відповідний документ, який підтверджує її статус. На підставі зазначених документів місцевий орган сільської, селищної чи то міської ради формує електронну справу та надсилає її через інформаційні системи відповідному управлінню соціального захисту населення районної державної адміністрації. У місті Чернівці ці функції виконує Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради. Звертаю увагу, що днем звернення одного з батьків або законного представника вважається сама дата реєстрації заяви разом з необхідними документами в журналі реєстрації заяв. І саме від дати надходження та реєстрації заяви і визначається черговість надання таких реабілітаційних послуг.
Після надходження документів відповідальні фахівці структурних підрозділів соціального захисту населення, вони перевіряють наявність усіх необхідних документів та правильність їх оформлення, ведуть облік дітей, які в порядку черговості направляються для забезпечення реабілітаційними послугами, ознайомлюють батьків дитини з переліком реабілітаційних установ, до яких можна звернутися, надсилають до реабілітаційних установ запит про підтвердження готовності укласти відповідний договір, узгоджують строки та вартість послуг, а також вносять необхідну інформацію до Центрального банку осіб з інвалідністю. Наголошую на тому, що першочергово реабілітаційними послугами забезпечуються відповідно до поданих заяв саме ті діти, які були не забезпечені в попередньому бюджетному році з певних причин. Зокрема, це може бути відсутність бюджетних коштів або у зв'язку із довготривалою хворобою дитини. Після погодження термінів укладається двосторонній договір між управлінням та реабілітаційною установою, яку обрали батьки. Якщо реабілітаційна установа, яку обрали батьки, надає обґрунтовану відмову, батьки обирають іншу установу. Хочу зауважити, що вартість реабілітаційних послуг визначається реабілітаційною установою. Вона визначається індивідуально для кожної дитини відповідно до програми реабілітації. Граничну вартість таких послуг чітко визначено постановою. Вартість визначається для однієї дитини на рік, і вона залежить від ступеня обмеження життєдіяльності. Якщо в індивідуальній програмі реабілітації визначено обмеження першого та другого ступеня, вартість послуг не може перевищувати шістнадцять тисяч гривень, а також вартість послуг не може перевищувати двадцять п'ять тисяч гривень, якщо встановлено третю ступень обмеження. Для дітей з інвалідністю, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківської піклування, збільшується така вартість на п'ятдесят відсотків для кожного ступеня. Варто також пам'ятати, що реабілітаційними послугами в межах їх граничної вартості одна дитина може бути забезпечена декілька разів протягом бюджетного року. Зокрема, це може залежати від медичних показів чи то від стану здоров'я дитини. Реабілітаційні послуги можуть надаватися як стаціонарно, так і амбулаторно. І вартість витрат на послуги з реабілітації дитини мають становити не менше, ніж шістдесят відсотків граничної вартості. Крім того, у таку граничну вартість можуть включатися витрати на харчування, проживання як дитини, так і супроводжуючої особи. Після завершення лікування реабілітаційна установа надає батькам копію договору та довідку про надані реабілітаційні послуги, а також вносить необхідну інформацію до центральної бази осіб з інвалідністю, зокрема інформацію про надані реабілітаційні послуги, їх обсяг, вартість та дату надання. На підставі актів наданих послуг органи соціального захисту населення здійснюють безготівкове перерахування коштів реабілітаційним установам у граничному розмірі.
А в разі, якщо вартість таких послуг є меншою від граничної, то у розмірі, що не перевищує їх фактичної вартості. Одночасно звертаю увагу, що Чернівецькій області на реабілітацію дітей саме по цій постанові із державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік відповідно до кошторисних призначень виділено сім мільйонів вісімсот дев'яносто три тисячі гривень.